Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякуємо, друзі, дякуємо за запрошення, дякуємо за можливість бути сьогодні почутими вами. Для нас це дійсно дуже приємно, коли нас повторно запрошують. Для нас це, це гріє нашу душу, що ми можемо сьогодні поділитися з вами нашою творчістю. Для тих, з ким бачимося вперше, коротко розкажу про нас. Ми велика родина з Донеччини, ми не в повному складі сьогодні. Можна сказати, п'ята частина нашої родини сьогодні з вами. Ну, як ви знаєте, ми, як всі переселенці, пережили нелегкі часи, але обрали для себе служіння людям за допомогою творчості. Намагаємося гріти серця людей, які нас оточують. І сподіваємося, що в нас непогано виходить. І сьогодні будемо так само намагатися зігріти вас. І зараз у нас на черзі буде одна з найулюбленіших пісень нашого тата. Він її дуже любить, вона наша, авторська. Вона про Різдво. Він завжди дуже чекає цього періоду, коли її можна співати, хоча я кажу, що її можна співати постійно. Але зараз вона по-особливому святково звучить, тому ми вас запрошуємо послухати нашу пісню, яка так і називається «Різдво».
Хай смакує кутя, хай живеться життя, і в минуле відходять образи. За святковим столом, так як завжди було, ми сьогодні святкуємо разом. За святковим столом, так як завжди було, ми сьогодні святкуємо разом. Тож нехай на Різдво буде вдосталь всього, буде втіха і злагода нині. Хай віщують зірки нам на довгі роки щастя й миру у рідній країні.
Нехай кожне дитя не лише на свята відчуває турботу родини.
І нехай всі батьки до своєї руки дочекаються доньку і сина. І нехай всі батьки до своєї руки дочекаються доньку і сина. Тож нехай на Різдво буде вдосталь всього, буде втіха та злагода нині. Хай віщують зірки нам на довгі роки щастя й миру у рідній країні. І в молитві усіх за героїв своїх кожен захисту просить у Бога. Збережи для тих, кому важко без них, бо додому всіх кличе дорога. Збережи для тих, кому важко без них, бо додому всіх кличе дорога. Тож нехай на Різдво буде вдосталь всього, буде втіха та злагода нині. Хай віщують зірки нам на довгі роки щастя й миру у рідній країні. Хай віщують зірки нам на довгі роки щастя й миру у рідній країні.
Це незламний народ. І кожен проявляє свою незламність по-своєму. Але вона у нас точно є. Тому сподіваюся, що наступна пісня відгукнеться кожному з вас, бо вона так і називається «Незламна».
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, разом ми всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Нашої творчості є те, що я пишу вірші. В мене на сьогодні вже є дві збірки поезій, збирається третя, але я переконана в тому, що краще, коли поезія живе не тільки на сторінках, а й на вустах людей. Тому дуже часто читаю свої вірші і тішуся, коли їх читають ще й інші талановиті люди. І зараз з одним з таких, сподіваюся, не сподіваюся, на жаль, актуальним віршем на сьогодні про те, що все ж таки зараз через війну наші свята не можуть бути такими повними, такими повноцінними, але ми віримо. Ми віримо в те, що колись настане мир і ми будемо жити по справедливості. І зараз поезію прочитає для вас Ксенія Конюшок.
В небі салютів нема, щось вибухає проте. Це уже п'ята зима, сипе війною й мете. Темрява по той бік, вірна молитва щодня. Це вже який новий рік тримається наша броня. Незламний народе, борись, в тебе священна мета. Може, для нас колись повними будуть свята. Доки іде війна й чується звук тривог, мрія в усіх одна, хай її чує Бог.
Друзі, вже більше трьох років, більше трьох років в наших будинках живуть російські окупаційні війська. І ми б могли для себе обрати шлях ненависті. Звичайно, ми сердимося через це. Але ми не можемо, щоб ці почуття нас заполонили. Тому ми робимо на сьогодні те, що ми можемо, ми допомагаємо нашому війську, ми славимо наше українське слово. Ми всією душею віримо в добро, віримо в справедливість та віримо в перемогу. І, знаєте, хоч окупанти тимчасово забрали у нас наші домівки, але вони не забрали те, що є у нас всередині. Вони не забрали у нас наші мрії, наші сни і наші можливості, хоча б подумки, але все ж таки літати додому. І саме з такими думками народжувалася наша наступна авторська пісня, яка називається «Лети додому».
Куди б не кликали роки, куди б не проводжала доля, ту хату, де жили батьки, нам не забути вже ніколи. А ти лети, лети додому, в те місце зі свого альбому, у снах, у мріях все ж літай, у найрідніший серцю край. А ти лети, лети додому, в те місце зі свого альбому, у снах, у мріях все ж літай, у найрідніший серцю край. Гілок без кореню нема, а без землі не зійдуть квіти, нас теплим якорем трима, те місце, де іще ми діти, А ти лети, лети додому, в те місце зі свого альбому, у снах, у мріях все ж літай, у найрідніший серцю край. А ти лети, лети додому, в те місце зі свого альбому, у снах, у мріях все ж літай, у найрідніший серцю край, у снах, у мріях все ж літай, у найрідніший серцю край.
Земля. У нас у тата коріння полтавське, його дідусь,
Да, дідусь.
дідусь десь з полтавської землі, десь з району Сорочинців, так? Десь звідти. Тому ми не даремно тут. І ми точно знаємо, що полтавська земля багата співочими людьми. І наші українські народні пісні то дійсно є скарб. І зараз запрошуємо вас співати разом з нами пісню українську народну, яку ви точно знаєте.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, ясная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, ясная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала.
Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, ясная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, ясная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Чи запрошувати вас до танцю? Знаєте, я завжди така людина, яка сумнівається. От я не знаю, це така моя натура. Е, Є пісня в нас про танці. І там в кінці ви зрозумієте, дівчата, ну можна і хлопці, давайте не будемо сьогодні нікого ображати. Там я коли скажу, що покличу дівчат, то я вас запрошую потанцювати. Пісня е, така з гумором на нашу українську народну мелодію, яка називається «Полька», а жартівливі слова ми разом свої з нею поєднали. І вийшла така м, пісня для підняття настрою, це точно. А в кінці ще можна буде й потанцювати. Е, прошу мою команду.
Різдвяна атмосфера вже в повітрі. Нагадує, що диво в світі є. А ви візьміть і в нього всі повірте, і віднайдіть у ньому щось своє. Таке глибоке, чисте, аж прозоре, що огортає ковдрою немов. Які б нам доля не несла узори, ми в серці все ж знаходимо любов, що інколи ховається в глибинах. Її знайти покваптеся мерщій. Для неї не шукайте ви причини, їй просто дайте квітнути в душі. Можливо, це і є те саме диво, яке властиве кожному із нас. Цей світ чекає, аби ми любили. Для цього дива наступає час.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дійсно, за гарний, чудовий настрій, за виступ. Ми дуже дякуємо, що ви завітали до нас. І я хочу запросити і тата, і маму, і Ксенію сюди до нас на сцену. Ми хочемо помолитися за вас. І